Привіт, малята! Рада я вас всіх вітати. Дощик крапельки посіяв по усіх усюдах, щоб родило поле, зілля, щоб раділи люди. Визирало крізь хмаринки сонечко яскраве, подивилось крізь краплинки на ліси і трави. Зачепилось промінцями за малі дощинки. Враз веселка над лісами витяглась навшпиньки. В небо семикольорове полотно простлала, щоб веселе та здорове дитятко зростало. Та кольори веселки за мною повторяло. Сім кольорів веселка має. Червоний, наче сонце сяє, оранжевий вогнем горить, жовтенький сонечком іскрить, зелений колір, мов травичка, блакитний то жива водичка, синіє небо угорі, фіалки зацвіли в дворі. Друзі, та щоб вам кольори веселки краще запам'ятати, спробуємо її намалювати. А будемо ми з вами це робити нетрадиційним методом за допомогою кухонної губки та фарб. Малята, зверніться за допомогою до ваших батьків, щоб вони підготували білий аркуш папірця, пензлик, фарби, серветки, кухонну губку, тарілочку, в якій буде трішечки водички налито, та склянку з водою. Будемо користуватися нашою кухонною губкою. Там, де гладенька сторона, ми її будемо трішечки вмочати у тарілочку з водичкою, щоб вона у нас стала трішечки вологою. Поступово площину нашої губки ми будемо заповнювати різнокольоровими фарбами. Почнемо ми з фіолетового кольору. Так як у нас веселка різнокольорова, має 7 кольорів, ми їх всі 7 промалюємо. Ось тут нам і потрібна допомога батьків, щоб вони могли розрахувати цю площину губки на 7 смужок для різних кольорів. Набираємо на пензлик фіолетову фарбу, розташовуємо її на губці, промиваємо ворс пензлика, та наступний колір у нас з вами синій. І його ми розташовуємо поруч із фіолетовим. Якщо ви забули кольори веселки, звертайте увагу на зображення. Промалювавши синій колір веселки, ми будемо профарбовувати наступну смужку блакитним кольором. Постійно промиваючи ворс пензлика у склянці з водою для того, щоб у нас була з вами чиста поверхня пензлика. Наступний колір веселки зелений. Промальовуємо його. Тепер настає черга жовтого кольору веселки. Промальовуємо його. Працюємо охайно. Якщо забруднились, можна витерти ручки серветкою.
Наступний колір веселки оранжевий та закінчуємо оформлення веселки червоним кольором. Прибираємо склянку з водою, щоб вона нам не заважала, та повертаємо губку таким чином, щоб до вас кольори починалися з фіолетового. Тримаємо аркуш папірця та проводимо дуже охайно, тримаючи папірець, нашою губкою по поверхні аркушу папірця. Якщо не домалювали, спробуйте ще раз. Ось так. І тут, малята, можна ще пофантазувати та на нашій веселці по краєчках щось домалювати. Я візьму ватний диск, у склянку з водою набрала чисту водичку. Змочуючи ватний диск у водичці, я потім наберу білу фарбу та просто промалюю хмаринки, начебто зроблю відбитки. Ви можете помалювати пальчиками та також відтворити хмаринки. Можна зробити інше оформлення хмаринок за допомогою клею ПВА та ватних дисків, їх просто приклеїти. Це вже ваша уява та фантазія. Сподіваюсь, ви отримали величезне задоволення від створення такої яскравої різнокольорової веселки. А я вдячна, що ви були разом зі мною. Я бажаю вам усього найкращого. До нових зустрічей!